А до нас долучився, до нашої волонтерської команди, відомий радіоведучий Андрій Куликов. Доброго дня, пане Андрію.
Привіт, привіт усім.
Ви вже не перший раз озвучуєте книжку в рамках проєкту "Книги, що говорять". Що вас спонукає долучатись, продовжувати?
Я, коли у мене буває змога, завжди долучаюсь до шляхетних справ. Якщо я не можу сам їх винайти, а це насправді не так просто, то коли є люди, які бачать, в який спосіб ми можемо допомогти іншим і отримати допомогу, ну що ж, я тоді беру участь у цьому.
Чи складно озвучувати взагалі твори і створювати аудіокнижку?
Озвучувати твори, створювати заново, озвучувати твори і створювати аудіокнижку набагато складніше, ніж може видатися. Тому що навіть коли ти втретє, вчетверте читаєш книжку або твір, ти сприймаєш його вже дещо по-новому. Тому здається, що все просто, а от дійшов до цього слова чи зворота, і воно вже по-новому. Крім того, завжди є люди, які дають поради, і у тебе виникає така суперечність, та ти от бачиш і відчуваєш це по одному, вони по-іншому. А хто його зна насправді, як відчував письменник або відчувала письменниця. Тому складна ця штука. І оцінити можна лише коли воно зібрано, змонтовано, підкладено, можливо, якусь музику. Ну, от тоді так.
Ну, ви озвучили Олекса Стороженка, "Скарб". Ми вам надіслали готову роботу. Вам сподобався цей фінальний вже результат разом з вашим голосом, з музичним, звуковим оформленням?
Ну, там, де мій голос, то мені зазвичай подобається. А взагалі, без жартів, воно мені дуже сподобалось. Тут ще дуже складна річ – це спробувати уявити себе таким, як та людина, якій призначено цей твір. А це нелегко. Ти не буваєш практично в становищі цієї людини. Але знання деяких людей, ну, з тих, кому в тому числі ця книжка призначена, от воно допомагає.
А скажіть, будь ласка, ви взагалі слухаєте аудіокнижки? Любите?
Дуже зрідка. Якщо в мене є нагода послухати щось, я краще послухаю музику. Але це не означає, що я зовсім цього не роблю. Тому що голос, та, ну, кажуть, що найдовершеніший музичний інструмент у світі – це людський голос. Та, і можна дуже багато висловити. Тому, та, я слухаю. Я, до речі, слухав і польською, окрім української, і польською, англійською, чеською мовами. Це все дуже цікаво і дуже важливо.
Що б ви могли порадити людям? Можливо, ви хочете щось сказати, долучатися чи не долучатися до нашого проекту?
Якщо у вас є змога взяти участь у цьому проєкті "Книжки, що говорять", візьміть. Візьміть цю участь, запропонуйте свою участь. І допомагати можна в різні способи. Можна пожертвувати трохи грошей. Можна прийти і сказати, а я от маю таку і таку програму монтажу і вмію в ній працювати. А якщо ви не можете цього робити, то в будь-якому разі поширте відомості про цей проєкт. І скажіть людям, коли ви допомагаєте одним, вони обов'язково допоможуть вам в іншому. Навіть саме усвідомлення того, що ви зробили дещо корисне для інших людей, воно вас здатне підтримати.
Я нагадаю, що у нас на платформі «Велика ідея» Спільнокошт триває збір коштів на музичне оформлення аудіокнижок, в тому числі і вашої аудіокниги, яку ми зараз записуємо. Друзі, будь ласка, долучайтеся, залишилося всього 19 днів. Але ми віримо, що чудеса бувають і, можливо, ми все-таки зберемо ці кошти.
А ми насправді не віримо, що чудеса бувають. Ми знаємо, що відбуваються цілком логічні дії. Бо людині властиво дбати про інших.
Дякую дуже.